Тернопільська міська рада заявила, що рішення Львівського апеляційного адміністративного суду, яке скасувало один із пунктів положення про пантеон героїв Тернополя, не впливає на процес облаштування пантеону. Про це повідомив начальник управління правового забезпечення Тернопільської міської ради Олександр Печіль. Також він наголосив, що процес створення пантеону героїв триває і спрямований на вшанування всіх загиблих захисників України.
Положення про пантеон героїв залишається чинним. А, зокрема, пункти п'ятнадцять шістнадцять даного положення, вони взагалі повністю чинні. Дані пункти передбачають уніфіковану форму надмогильних споруд. Тобто до складу надмогильної споруди входить могильна плита, постамент і безпосередньо пам'ятник. Пам'ятники виготовляються єдиного взірця в формі Мальтійського хреста. Всі ці елементи вони виготовляються з природнього каменю, з пісковику. Тобто е, скасування е, безпосередньо пункту сімнадцятого даного положення жодним чином не впливає на реалізацію е, даного положення і на облаштування безпосередньо пантеону.
Зазначимо, що Львівський апеляційний адміністративний суд розглянув апеляційну скаргу Олега Стадника, батька загиблого військового Віталія Стадника третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Його родина не погоджується з рішенням Тернопільського окружного адміністративного суду від двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У рішенні йшлося про заборону встановлення індивідуальних пам'ятників на пантеоні героїв у Тернополі. У свою чергу на суді були присутні рідні загиблих воїнів, які підтримують збереження пантеону героїв у його нинішньому вигляді, з однаковими пам'ятниками у вигляді мальтійських хрестів. Вони кажуть, що рішенням суду не задоволені, проте здаватись не збираються.
Пам'ятники будуть все рівно всі одинакові. Ми все рівно не будемо допускати, так як там вказано, що пам'ятник має бути по розмірах і хрест, і все має бути все одинакове з природнього каменя. Ми все рівно будемо добиватись, що не може бути, бо природній камінь є і мрамор, і граніт. Все рівно ми будемо добиватись, що тільки буде пісковик.
Нас не задовільнило рішення, тому що воно, по-перше, неправильно розглянуто предмет суду, самої судової справи і неправильне винесене рішення. І е, я думаю, що ми будемо, ми вже так попередньо говорили з своїми юристами, що ми будемо подавати касацію. Тому що, розумієте, ми навіть можемо і не подавати касації, тому що положення діє, і згідно цього положення ніхто нічого не має права е, встановити. Але е, нам е, неприємно, що е, суд з нами так повівся. Що, ви розумієте, вони навіть у цьому своєму рішенні, яке вони вже повне рішення видали, вони навіть не згадали, що ми, як треті особи, мали слово, що ми висловлювали свою думку.
Вони так, як ніби нас не замітили.
Прокоментувала рішення суду і авторка концепції Пантеону героїв Дарця Веретюк.
Положення залишається чинним і проект облаштовується відповідно до цього положення. Водночас, так, маємо визнавати те, що апеляційний Львівський суд номер вісім скасував один пункт із всіх, які є у цьому положенні, а саме сімнадцятий пункт, який забороняє самовільне встановлення пам'ятних знаків на могилах наших полеглих. От, е, інтерпретувати це можна дуже по-різному, оскільки, ну, юриспруденція – це загалом така галузь, що хто як потрактує, яка суддя як вирішить, так вона і припише. Е, в будь-якому випадку хочу запевнити, що, ну, ні сім'ї, ні міська рада, ні, власне, комунальне підприємство «Ритуальна служба» не закінчує цей процес. Ми все одно продовжуємо боротьбу, бо ми знаємо, за що вона насправді. Вона за сенси, перш за все, і за ідею рівності.